Доброго, доброго ранку, ми з України, з благословеної країни, яка бореться за свою незалежність, з благословеної країни, яку любить Господь, з благословеної країни, яка буде цвісти, цвісти, яка буде стояти твердо. І ми в це віримо, і ми про це молимося, і ми віримо, що Господь, який живий, який е, чує наші молитви, Він допоможе нам у цій е, нерівній схватці, у цьому нерівному бою. Але незважаючи на те, що ми настільки мала держава порівняно з тією державою, яка напала на нас, е, ми разом з Богом. Господь разом із нами. А якщо Бог за нас, то тоді хто проти нас? Якщо Господь допомагає, то ота тьма, та орда, яка йде, вона буде повністю знищена, тому що Господь за нас, тому що Господь за нас. І це зло, хоча нам зараз ми не розуміємо, як це буде. І знаєте, в Біблії багато людей казало, в той чи іншій ситуації ми не знаємо, як це буде, але повністю довіряли Господу. Ми не знаємо, як це буде, але ми твердо віримо, що це зло Бог перетворить в добро. Бог перетворить добро для кожного, для кожного. І Господь каже, не бійтеся, не бійтеся, я побираю за вас. І хоч вчора новини були невтішними, але ми знаємо, не завжди так буде. Не завжди так буде. Господь каже, вірте, вірте, довіряйте мені, я доведу. Я доведу до цієї перемоги, я з вами. Господь з нами, це стопроцентово. Господь допомагає нам у цій боротьбі. Він підкріплює, Він збагачує нашу віру, Він дає нам оцю надію. А надія на Господа не постижує. Надія на Господа дає нам життя. Потрібно всеціло довіряти Йому, і Він доведе. І Він доведе. І як зараз ми дивимося от ту далечінь, і там десь сходить сонце, вже час йому підійматися над горизонтом. Але ота, оці сірі хмари, вони закрили його. І зараз отам вдалині ми бачимо, бачите, море і небо, і є оця лінія горизонту. Ми це бачимо. А якщо я тільки трохи поведу сюди, зараз Покажу вам повільно. Все, зникає лінія горизонту, а ось там її зовсім не видно. Де закінчується море, де починається небо, зовсім не видно. Зникло. Інколи в нашому християнському житті також буває отакі розмиті кордони. Ну, мабуть, ворог теж захотів, щоб у нас були розмиті кордони. У них отаке в думці було. І він постирав кордони і вирішив, що це все їхнє. Але ні, в Слові Божому написано, що там, де він назначив кордони, він назначив кордони морю, і море не е, порушує ці кордони. Він назначив кордони державам і навіть сказав, що ми по сусідству, маючи межу, і якщо на декілька сантиметрів візьмемо е, землю у сусіда, ми вже порушуємо закон. Ми вже поступаємо не по заповідям, що полюби ближнього, як, сво, як самого себе. Що вам ті два сантиметри, чи навіть десять, порівняно з вічністю. І дитина Божа, вона навпаки дасть цих десять сантиметрів сусідові і не буде, і не буде над цим сперечатися, і не буде щось доказувати, а скаже, як Авраам Лотові, ось вся земля, куди підеш ти? Обирай. Ти хочеш направо, я піду наліво. Ти хочеш наліво, я піду направо. Ось так казав Авраам. Хоча він по статусу був е, старший, він був старший, Лот пішов із ним, він був головніший. Але він ось так сказав. І знаєте, його це не принизило. І це дало йому радість. Лот обрав те, що обрав. Лот пішов ближче до міста. І ми знаємо, чим закінчилася Лотова історія. А Авраам, а Авраам процвітав. Він в той момент дав вибір. Сказав, обирай. Отак і в нашому житті. Коли є вибір, і е, цей вибір повинні зробити ви і ще якась людина, дайте йому шанс вибрати, тій людині. Хай обирає, а те, що лишиться, це вже буде наше. Знаєте, ми повинні, як у тому, як у тому невеличкому оповіданечку, якщо ми діти Божі, якщо ми хочемо бути схожими на Ісуса Христа, як у тому малому оповіданечку, дядько приїхав е, в родину, де є два брати, і покликав старшого і каже, іди сюди, я хочу вас чимось пригостити. І дістав великого-великого пряника. І каже, ось вам великий пряник на вас двох. Розламай його і поділись по-братськи. Як по-братськи, сказав старший брат.
А ти розломай, меншу частинку забери собі, а більшу віддай братові. На що старший сказав: е, дядько, зараз я покличу молодшого брата, хай він зі мною поділиться по-братськи. Інколи в християнському житті або в повсякденному житті ми ось так хочемо, як отой старший брат. Але, але Господь нас вчить не так. Але Господь нас вчить так, поступайте з людьми, як ви хочете, щоб з вами поступали. Так чиніть у своєму житті, як хочете, щоб з вами поступали. Якщо ви хочете, щоб вас благословляли, благословляйте і ви. Якщо ви хочете, щоб вас, вам щось давали, почніть давати і ви. Якщо ви хочете, щоб вам казали гарні слова, почніть ви. Починаємо з себе. Починаємо з себе. Починаємо з себе будувати дом духовний, дім духовний. Починаємо себе, е, починаємо виховувати себе, виховувати в той характер, який мав Ісус Христос. І хтось скаже, я маю такий характер. От все, мене Господь любить і такою, якою я є. Господь любить, це безспорно, тому що ви дитя Боже. Але, але є але. Господь сказав, що ми світло. Господь сказав, що ми сіль. Господь сказав, що ми лист, який хочуть читати люди, які оточують нас. І якщо ми своїми дійствами, якщо ми своїм характером, якщо ми своїми якимось вчинками людям, людям показуємо Ісуса Христа, то ми дійсно Його діти. Ми дійсно хочемо змінюватись в образ Ісуса Христа. Ми дійсно хочемо отримати ту нагороду, яка очікує нас на небесах. І не для того, щоб одіти потім ту корону і хизуватися, і казати, ось бачте, ось бачте, я заробив. Ні. А щоб, отримавши ту нагороду, покласти їх у ніг Ісуса Христа і сказати, я це все робив тільки тому, що ти допомагав мені. Я все міг це здолати в укріплюючому мене Господи. Якщо не Господь, я б нічого цього не міг робити. Є частина, яку дає нам Господь, дає даром, дає свою благодать, дає свою милість, дає свої дари. Він це нам все дав даром, як дітям. Знаєте, він як народжується дитина в сім'ї, і вона вже має повне право називатися тим прізвищем, вона вже має повне право на всі блага, які знаходяться в цій родині.
Підростає дитина, є на кухні холодильник, і якщо ви член цієї родини, якщо ви член цієї сім'ї, ви не чекаєте батька чи мати, щоб запитати, а можна я з'їм цю скоринку хліба, а можна я відріжу клаптик ковбаси? Ви це робите. Діти, діти це роблять. Вони приходять, беруть і їдять. Да, у деяких сім'ях є такі правила, що не можна, поки не запитати у матусі. Особливо, коли в моменти скрутності, коли матусі доводиться економити, і отой клаптик ковбаски потреба, треба поділити на усіх. Я знаю, я проходила це. І коли сусіди дивувалися, як ти можеш із двох сосисок е, приготувати вечерю на велику родину. А могла, а могла. І всі насичувалися, і всі були задоволені, і всім було радісно. То тоді, да, звичайно, потрібно запитати, можна із цих двох з'їсти самому одну, а всім останнім тільки одна. Було б важкувато. Але коли в холодильнику тих сарделек чи сосисок, чи в ковбаси в достатній кількості, і дитина прийшла і відрізала, і з'їла, то навіть деякі матусі радіють, бо ті діти зараз такі перебірливі у харчуванні, що о, дитина з'їла бутерброд, слава тобі, Господи, вона щось з'їла. Але не в тому суть. Суть в тому, що дитина не питає. Вона прийшла, взяла і з'їла. І навіть якщо ото було збереження, а дитина з'їла, ви ж її не караєте. Ну, проведете якийсь лікбез, що слідуючий раз бажано запитати у мами, бажано запитати у тата, можна чи не можна. Можливо, дитині не можна це їсти по якимось лікарським заборонам, а вона з'їла. Теж проведете лікбез, але при цьому ви її не будете карати. Отак точно в Божому царстві. Господь нам дає все, і ми можемо з, о, по-російськи скажу, з дерзновением приходить к престолу благодаті. І ми можемо мати на це владу, і ми можемо мати е, велике-велике таке бажання. І ми маємо на це право приходити і отримувати все, що нам там на Голгофському хресті е, придбав Ісус Христос. Але інколи нам ліньки навіть відкрити дверку холодильника, холодильника. Інколи нам ліньки взяти це, тому що потім треба цим насититись. А потім, коли ми наповнилися, треба роздавати. І інколи людям просто не хочеться діяти. Інколи людям так, знаєте, як стояча вода. Нам все добре, нам все класно, ми під благодаттю, ділитися ні з ким не будемо, а просто будемо насолоджуватися життям.
Да, ви все рівно прийдете на небо, але нагороду не отримаєте. І коли ви глянете в ті очі Ісуса Христа, вам буде, знаєте так, не дуже комфортно. Хоча Ісус, Він такий наповнений любов'ю, і Він, як у притчі про доброго батька, про блудного сина, Він буде йти назустріч, Він не буде докоряти, тому що це ми можемо робити, <laughs> а Він не буде докоряти, тому що Він в своєму слові сказав, тепер все нове, те, що було, пройшло, тепер все нове. І коли ми досягнемо небесних обітниць, Він знову скаже нам те слово. Все те пройшло, тепер все нове. Він не буде нас докоряти, Він не буде згадувати наші якісь провини. Він це робити не буде. І ви скажете, то навіщо тоді нам щось робити, якщо Ісус нам все це пробачить? Можете і не робити. Але я із вдячністю до мого Творця, із вдячністю тому, хто віддав все, все, Він віддав своє життя за мене, Він віддав саме дорогоцінне своє життя. Я хочу бути йому вдячною. І оці е, ранкові репортажі – це вдячність за його милість у моєму житті. І ті добрі справи, які я буду сьогодні робити на протязі дня, це велика подяка Господу за те, що Він зберіг нас цієї ночі, за те, що, незважаючи на труднощі, які були і знаю, що будуть в моєму житті, але я все зможу пройти, перейти, піднятися на гору з укріплюючим мене Господом. Я це буду робити не тому, що Господь повелів мені це робити, а я буду це робити тому, що я хочу робити ту чи іншу справу, укріплюватися в добрі, робити діла милосердя, тому що ці діла робив Ісус Христос. І Він сказав, те, що я робив, і ви зможете робити. Те, що Він робив, і я зможу робити. Слава Йому, слава Йому за ці обітниці, слава Йому, що Він довіряє нам. Пам'ятаєте? Ну, можливо, пам'ятаєте, коли нам батьки довірили якусь таку серйозну справу. Наприклад, перший раз сходити до магазину, як ми із трепетом несли ті гроші, як ми із такою гордістю йшли до магазина, до магазину. Нам довірили, нам довірили.
І якщо наш похід до магазину здійснився дуже вдало, то в нас така була радість. У мене перший, перша поїздка в місто Чорноморськ, він тоді був Іллічівськ, була невдала. І я, на превеликий жаль, засмутила свою матусю. Але що було, то було. Матуся довірила мені перед моїм днем народження, уже не пам'ятаю, скільки мені було років, чи дванадцять, чи тринадцять, поїхати в місто Чорноморськ і купити два торти. І я із дівчинкою з нашого села, отак вона вирішила зі мною теж покататися, ми поїхали в місто Чорноморськ. Ми купили тих тортів, і треба було стояти на зупинці. Але мені здалося, що я можу отак пройти іще трішки, і там десь ми перехватимо той автобус. Не знаю, що на мене найшло, і ми не стоя... почали рухатись вперед. Але автобус проїхав, ми бачили, як він їхав, але він не зупинився, йому потрібно було зупинятися на зупинці. І нам потрібно було добиратися додому. Автобус був останній. І я почала думати, як, де, кудою. Ми там десь йшли пішки, ми там уже потім я мала таку, знаєте, сміливість, відповідальність за оту дівчинку, яка зі мною поїхала, підійшла до міліціонера, який стояв на перехресті, сказала, що ми з такого села, що нам робити, вечеріє. І він зупинив якусь вантажівку і попросив водія, щоб він нас довіз до сусіднього села. І далі, вже будучи в сусідньому селі, ми йшли додому пішки. Раді, що нам залишилося не так багато, ну, якихось там п'ять чи шість кілометрів. І яка була в нас велика насолода, коли я побачила, що назустріч десь на півшляху їде знайомий дядько на моторолері. Матуся попросила його, і він їхав нам назустріч. Посадив у нас у той моторолер і доставив нас живими з тортами додому. І знаєте, матуся мене не лаяла. У неї була посмішка. Да, вона там, можливо, мене трохи повиховувала, але була радість. І така радість, що вона мене не лаяла. Перед моїм днем народження не ругалася. У кожного був свій досвід, у кожного було щось таке, що ми зараз згадуємо і посміхаємося. Хоча в той час було мені зовсім-зовсім не смішно. Мозок працював, як, як же достати, дістатися додому, адже місто було не дуже близько до нашого села.
Отак і Господь зараз нам довіряє. Він довіряє ту чи іншу справу. І е, Він нам її довіряє. Робити добрі діла, молитися за людей, благословляти їх. У кожного, у кожного ем, своє служіння. І коли ми служимо людям в тій чи іншій сфері, ми повинні в першу чергу розуміти, а Господь нам довіряє, а Господь нам довірив. Комусь довірив бути пастором, комусь довірив бути вчителем недільної школи, комусь довірив бути душепопечителем, комусь довірив співати, комусь довірив бути молитвенником, комусь довірив бути ходатаєм. І тих справ так багато. Комусь довірив бути даятелем, комусь довірив е, гарно прибирати в е, домі молитви, і у вас це так класно виходить. І коли ми ось беремо оце служіння і розуміємо, а мені Господь довірив, і ми починаємо бути вдячними Господу, роблячи добро, да не униваємо, не кажемо, о, я оце все роблю, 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 а біля мене ніхто більше, ніхто нічого не робить. Вам Бог довірив, розумієте? Тому ні, а вам довірив. І нам повин, повин, і ми повинні бути вдячними той довірі, якої нам дав Господь. Будьте благословені Господом, хай сьогоднішній день пройде в тиші і в мирі, хай сьогоднішній день збагатиться добром від нас людям і від людей до нас. Хай оце, що ми сіємо, хай буде добро, і хай те добро потім до нас і приходить. Будьте благословені Господом, хай Господь подивиться на кожного з нас світлим своїм лицем і дарує нам мир.